Мені в один із месенджер надійшло повідомлення про те, що я можу отримати виплату у зв'язку із війною. І дані особи використовують, користуються іменами, назвами відомих організацій, банків, фінансових установ. Після переходу, після переходу до того чи іншого посилання ми бачимо зовні схожий сайт, який використовує емблему відомого для нас банку.
Угу.
Під час того, як ми натискаємо «Отримати виплату», нас перенаправляє на іншу сторінку, де нам необхідно знову ж таки ввести свій фінансовий номер телефону або просканувати ку ар код. Звичайно, що після тих чи інших дій, а саме введення коду, сканування коду і введення телефону, то нашим застосунком Приват двадцять чотири в даному випадку можуть і, скоріш за все, заволодіють сторонні особи, після чого грошові кошти будуть, грошові кошти використають в своїх цілях.
Угу. Угу.